Всім доброго вечора. Зараз у нас шістнадцять годин п'ятдесят одна хвилина третього жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами знаходимося у вівтарі Священного Лісу Господнього. І я згадую про наших дивовижних прекрасних старців. Це якраз сьогодні зустрів двох чудових християн, і ми з ними обговорювали цю маленьку тему, що чим спасаються або захищаються старці чи люди, які вірують. То вони захищаються саме непохитною вірою в Господа нашого Ісуса Христа з Богом Отцем Небесним і Богом Духом Святим. Це коли вас запитають, ви можете так відповісти. Непохитною вірою ми захищаємося від сатани і від бісів. А чим ми розпалюємо свої серця? А розпалюємо ми свої серця Божою любов'ю. І коли ми ближче до Бога, то наше серце, наша душа горить, і людина немов би світиться. І це свічіння бачить і тварина, і людина, і вони хочуть взяти з нею енергію. Тож ці наші старці, які на Афоні, які багато років віддавали себе тільки Богу, вони отримали цей дар. Тож, як я люблю згадувати, як у фізиці або фізичному стані, це коли ми йдемо у тренажерні зали і починаємо віддавати свою силу тренажерам. Але потім ми бачимо, що ми набираємо цієї сили. Також і для того, щоб е, йти по життю радісно і впевнено, треба енергія і сила. То сила, ви розумієте, як її брати, віддаючи допомогу ближньому, ви отримуєте силу, а коли ви допомагаєте Словом Божим, це ви віддаєте свою внутрішню енергію. І чим більше ви віддаєте, тим більше ви її отримуєте. Тож не слухайте бісів, які кажуть, що ви о, повинні зберігати енергію, нікому не роздавати, тільки для себе. Це чистий егоїзм. А ви, віддаючи, ви запалюєте серця ближнього. Тож старці порівнювали це з свічкою, що коли свічка запалює іншу свічку, вона не втрачає свого вогню, і цей вогонь, він не втрачає свою силу. І ця ваша свічка може запалити і тисячу свічок, і буде також яскраво горіти, і разом з цими тисячу свічок радуватися цій потужній силі всіх тих, які вже з трупів перетворилися на живих людей. Бо коли свічка не горить, вона мертва. Так і людина, коли вона не горить, коли вона не випромінює енергію і не говорить добре слово до ближнього, то вона веде себе як труп. Вона мертва, вона е, волочить просто ноги свої, їсть і влачить своє жалке існування. Так щоб цього не було, якщо ви дійсно з Богом, а ви йдете до Бога, ви хочете стати Божими, то ви тоді ту енергію, яку дає вам Господь Небесний, можете ділитися з іншою людиною, і ви нічого не втратите. Тож це закарбуйте в своїх душах. І завдяки цьому людина отримує крила, і вона летить по життю і радіє всьому, бо вона починає любити. Починає любити рослини, починає любити тварини, починає любити вінець Божий. Це людина. І коли вона віддає, вона з такою ж силою отримує, і вона за все хвалить і славить Господа Бога Небесного і Ісуса Христа. Це обов'язково, бо через нього ми отримали життя. Не тільки сенс життя, і сенс життя, бо, як Ісус сказав, я істина, я життя. Ми отримали і сенс життя, і фізичне життя. Бо якщо б його не було, ми всі були б знищені е, злими силами. Як сказано, що е, один біс має потужність, ніж там двадцять, п'ятдесят або е, сотню людей, які йдуть до цих знань. А біс, він знає це все давно і може так тлумачити і розповідати, що ми будемо захоплюватись. Але одна відмінність – біс не має любові. Він це робить механічно. І ви тоді зрозумієте, де правда, а де неправда. Тож будьте уважні, бо багато тих, хто захочуть вас скривдити і обманути. Тож вивіряйте на е, тому, як до цього відносились старці. Як до цього відносились старці і відноси, відноситься церква, яка базується на е, духовних скрижалях цих людей. Не просто сама по собі. І ми знаємо, що е, церква опирається на догми, бо це вже вивірено е, віками. Були е, і апостоли, були і святителі, і е, єпископи, архієпископи, ті, які були на соборах і утвердили цю духовну потужну силу для віруючих людей, для вірян, ті, що йдуть після тих, хто вже йшов за Христом. Це апостоли, святителі, ці великі мужі, яких ми знаємо, Іоанн Златоуст, Василій Великий, Григорій Богослов і, і багато-багато інших. Тож, ми зараз не треба нам створювати велосипед, а просто треба брати те, що вже є, і йти далі. Просто е, е, це все ми повинні пропустити е, крізь себе і на практиці це відробити. І тоді е, ваша душа засяє, як, наприклад, чайник, який ви помили содою і е, який там п'ять років чи скільки не мили, а потім ви його, як то кажуть, вишкірили, і він засяяв як новий. Тож, бажаю всім нам працювати духовно над собою. І все в нас буде добре.
Слава Україні, слава нашим чудовим воїнам, слава всім від уряду до останнього чоловіка, який тільки народився. Це все наша родина, і хай Господь благословляє і отримує всіх нас. З вами був Сергій Голосіївський, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. Хай Господь береже ваші чудові душі. Так що ми бачимо вже е, цей зірваний, е, е, як правильно сказати, е, лист, який е, говорить про те, що це вівтар священного лісу Господнього. Бачите, ворог не дрімає, он, бачите, малює он зірки в колі сатанинські і зриває вивіски, які показують всім людям, що це вівтар священного лісу Господнього. Але ми прославляємо Бога і кажемо, ми згадуємо з вами Гьоте, як там він казав, що я частина тої сили, яка постійно хоче зла, але робить, ну, в кінці е, створює або робить благо. Це е, така місія зла, що воно дуже хоче зробити щось погане, а в кінці кінців воно є двигуном потужним для того, щоб добро отримало всі ті блага, які воно повинно отримати. Тож пам'ятаємо про це і не переживаємо, коли хтось щось руйнує. Бо ви згадаєте, що мені тричі спалювали цей вівтар раз в дві тисячі дев'ятому і храм святого Миколая Мирлікійського в дві тисячі третьому і дві тисячі п'ятому чи сьомому, вже не пам'ятаю, двічі його спалили, знищили зовсім. То теж я сумував спочатку, але потім Бог через ангелів заспокоїв і сказав, що е, спалювали не випадково, тобто було їм дозволено. Для чого? Для того, щоб я не приковувався до якоїсь будівлі рукотворної, що весь цей світ, це світ, це є, вся земля, це є храми Господа. Просто ми переходимо з одного храму в інший. І якщо е, глобально на все дивитись, то це є просто храм Божий, з якого ми е, поєднуємося з небесами. Ми просто його розбиваємо для того, щоб нам було зручно. Бо ми свої, е, своїм, ну, якби баченням не можемо опанувати відразу е, такий об'єм повноти земної кулі. І тоді ми спочатку на одному місці, потім ми ростемо, територія збільшується, потім ще збільшується, поки ми вже не е, вчимося молитись про весь світ, е, поважати, любити всіх людей, і тоді ми вже працюємо з усією повнотою людства. А коли ми тільки починаємо, нам страшно молитись і про себе, і про когось. Ми починаємо з однієї людини, і потім потрошку-потрошку. Це як от можна сказати, що коли людина е, піднімає велику вагу, і спочатку е, йому і там десять кілограмів тяжко, а потім він піднімає двісті. І, е, і, і простій людині, яка цим не займається, їй здається, що це зовсім неможливо. А воно, коли людина це осягає і е, кожного дня над цим працює, воно потім йому відкриваються ці можливості, і він досягає бажаного. Так і в духовному світі. Все треба, багато треба працювати. Тому і сказано, що Царство Небесне силою береться. На все добре, любі мої, хай Господь береже ваші чудові душі.